Я вже зареєстрована, зайду зараз на свою сторінку. І, і так, ми на головній сторінці. До речі, даний сервіс пропонує нам два способи заробітку. Один на комп'ютері, інший автоматичний на телефоні. Ось натискаємо сюди і там більш детально ознайомитись з інструкцією, як загрузити дану програму на телефон. Ми ж з вами підемо далі. І я вам покажу, що ж все-таки потрібно робити, щоб заробити кошти. Все доволі легко. Натискаємо перегляд відео. Тут нам пропонують відео по десять секунд та показують кількість доступних відео. Подивимось зараз з вами один із них. Натискаємо і нас перекидує на інше віконце з таймером. Натискаємо «Подивитись таймер», почав відлік. Додивимось відео з вами. Ось. Може всплить капча, а може просто вік... ось у нас віконечко, скільки ми заробили, і перехід на інше відео. Але ми дивитись інше не будемо, а перейдемо до свого кабінету. Тут ми бачимо уровні, у мене вже другий. Що вони нам дають? Зверніть увагу. Перший дає нам тільки чотири відсотки комісії на вивод. А другий вже дає чотири відсотки бонусу за перегляд відео, чотири відсотки бонусу до доходу рефералів і вже менший відсоток комісії на вивод три і вісім. І також з кожним уровнем все менше комісія на вивод та більший відсоток заробітку. Ось, наприклад, дванадцятий уровень дає сто відсотків за перегляд та реферала та нуль відсотків на комісію вивода. Та ще він миттєвий. Так, з цим розібрались, переходимо до кабінету. Давайте поговоримо стосовно виводу. Натискаємо вкладку «Вивод». Тут нам пропонують декілька способів виведення наших коштів. Зверніть увагу, що мінімальна сума виплати становить два бакса. Окрім виведення монети U S D T, вона становить п'ять баксів. Ще хочу зауважити, перш ніж вивести кошти, потрібно внести адрес гаманця. Це можна зробити в настройках. Я вже це зробила і назбирала мінімальну суму для виводу. Тому зараз будемо виводити на кошельок Payeer. Вибираємо гаманець, вводимо суму, проходимо, натискаємо «Підтвердити».
Ось у нас всплило, що наша виплата добавлена в очередь до сімдесяти двох часов. Йде в них обробка на вывод. Закриваємо. На цьому у мене все. Не забуваємо ставити вподобайки та підписуватись. До зустрічі!